Саморобний аерограф із підручних матеріалів. Знадобиться ручка, коробка спичок, скотч і каламарчик. Корпус ручки та пусту ампулку примотати до коробка під прямим кутом. Ампулу виставити посередині вузького отвору ручки. Положення підібрати експериментальним шляхом, щоб розпилювало. У кришці просверлити отвір і вставити туди ампулу. Коробок приєднати термоклеєм. Можна, звичайно, розпилювати морилку, дмухаючи ротом, але набагато продуктивніше зробити адаптер до пилососа та полегшити собі працю.